Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі. Спішу повідомити, що 2 грудня о 19:20 на телеканалі НТН відбулася прем'єра 24-серійного серіалу під назвою «Прикордонники». Варто зазначити, що даний серіал спочатку з'явився на платформі Київстар ТБ та Netflix і став справжнім улюбленцем глядачів. А тепер телеканал НТН показує його прем'єру по телебаченню. Оскільки даний серіал все ще продовжує показ по телеканалу НТН, після його закінчення є надія на те, що крім платформи Київстар ТБ та Netflix, він невдовзі стане доступним і в Ютубі. Серіал «Прикордонники» розповідає про курсантів Національної академії Державної прикордонної служби України та їхнього наставника, героя АТО Івана Криницького, який за власною методикою робить з них справжніх бойових офіцерів. У серіалі зіграли такі українські актори, як Володимир Ращук, Анастасія Іванюк, Євгеній Ламах, Анастасія Нестеренко, Ігор Портянко, Андрій Сямінін, Катерина Варченко та інші. Сюжет серіалу розгортається у вересні 2021 року, за півроку до початку повномасштабної війни з Росією. Молоді хлопці та дівчата з різних куточків України, кожен із власних причин вступають до Національної академії Державної прикордонної служби України. Одні продовжують сімейну традицію, інші приєднуються за компанією із шкільними друзями, а дехто приймає це рішення після продовження строкової служби. А наставник курсантів Іван Криницький використовує власну методику, щоб перетворити новачків на справжніх бойових офіцерів. Він навчає курсантів не за картинками, сидячи в зручній аудиторії, а саме на полігоні, в польових умовах. Варто зазначити, що під час написання сценарію до серіалу «Прикордонники» і протягом усього знімального процесу українські військовослужбовці виступали у ролі консультантів саме для того, щоб у стрічці все було реалістично. І серіал став першим українським серіалом, присвяченим життю та становленню курсантів. Друзі, серіал «Прикордонники» не залишить нікого байдужим. Тому раджу подивитися цю захопливу, надихаючу історію про молодих хлопців та дівчат, які обрали для себе шлях захисників кордонів власної батьківщини. Якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю миру, добра та гарного перегляду.